Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, доброго ранку. Будемо розпочинати засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Сьогодні у нас перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ята нуль дев'ять. Е, У нас є необхідний кворум для початку роботи. Присутні вісім членів виконавчого комітету. Розпочати засідання виконкому хотілося б з приємної події. Ми сьогодні хочемо подякувати одному нашому працівнику за роботу і привітати його з днем народження, з юбілеєм, з п'ятдесятиріччям. Запрошуємо Федюна Олексія Михайловича сюди. Приходьте. Ну, ви знаєте, що екологія в Кременчуці на рівні завдяки його зусиллям, зусиллям його відділу, всіх тих людей, які з ним разом працюють над поліпшенням екологічної ситуації в місті Кременчуці. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну участь в еколого-просвітницьких заходах, вагомий особистий внесок в підвищення рівня екологічної безпеки Кременчуцької міської територіальної громади та з нагоди дня народження нагороджуємо Федюна Олексія Михайловича, начальника відділу економічної безпеки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Бажаємо здоров'я, успіхів, щоб наша екологія була найкраща. Як знаєте, є такі символи, там блакитний прапор піднімають десь над пляжами, да, якісь ще інші символи, то щоб все це було в Кременчуці, що Кременчук чистий, безпечний і дійсно класне місце для проживання і для відпочинку. Вітаємо. Так тримати. Вам квіти вирощені, бачите, в Кременчуці завдяки вашим теж зусиллям. Дякую. Все, зробили фото, дякую. Насправді, Олексій Михайлович, так уже завдання. Вчора вночі поверталися з відрядження. Соснівка, просто неможливо дихати. Там в деревах, Юра, мабуть, знову з'явилося чудо, яке спалює гуму, називається піролізом або ще якимось іншим процесом. Просто неможливо дихати. Зверніть, будь ласка, увагу, заїжджаєте з, або з Полтавської траси, да, Юра, наліво, як їхати на Кременчук, або заїжджаєте через Соснівку, проїжджаєте заправку і направо. Там є ворота, собачки, обходите ворота, в них паркан не повний. І заходите, все там є. В тополі стоїть велика труба, дерево тополя, вони її замаскували під дерево. Подивіться, будь ласка, добре? Так, шановні колеги, дивіться, на порядку денному є основні питання, є додаткові. Є пропозиція порядок денний за основу, прошу, хто за? Вісім за. І Володимир Михайлович пропонує докладно розглядати додаткові питання порядку денного для того, щоб ми мали можливість застосувати процедуру пакетного голосування. Тому почнемо. Додаткові питання відкриті. Департамент Ж К Х. Про завершення купального сезону дві тисячі двадцять п'ятого року на території місць масового відпочинку на водних об'єктах Кременчуцької міської територіальної громади. Пропонується завершити купальний сезон п'ятнадцятого вересня. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно.
А, далі. Про надання зовнішньоторгівельному колективному підприємству «Граніт» дозволу на влаштування місць для тимчасового розміщення автотранспорту кишені за адресою місто Кременчук, вулиця Київська, будинок шістдесят чотири Б. Ну, за умови, відповідно, дотримання правил дорожнього руху, не встановлено біля опори обмежувач, труба така гнута, знаєте, Іван Володимирович, ставиться, відбійничок, да, тому що якщо ви його не поставите, то та опора буде лежати прямо на проїжджій частині або на цій парковці. Відповідно, треба її огородити належним чином. Ну так, в цілому все більш-менш зрозуміло. Тобто це вони виконують за власний рахунок. Все, прошу, хто за? Дякую одноголосно. Включено до розгляду на виконкомі з урахуванням бажаних доопрацювань, про які ми щойно озвучили. Наступне. Управління економіки. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. два мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень тридцять одна копійка виконавчому комітету для об'єкту нове будівництво ветеранського простору по вулиці Флотській та вулиці Велика Набережна. Тут оплата послуг з нестандартного приєднання до електричних мереж під ключ два мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч, це ми платимо Полтаваобленерго, і дві тисячі дев'яносто шість гривень п'ятдесят одна копійка для оплати послуг з видачі технічних умов на приєднання до мереж водопостачання та водовідведення. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Руслан Олександрович, а попросіть окуляри, щоб Альона нам занесла. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади сорок три мільйони дев'ятсот тисяч гривень виконавчому комітету Кременчуцької міської ради на будівництво нового ветеранського простору по об'єкту нове будівництво ветеранського простору на розі вулиці Флотської та вулиці Велика Набережна. Ви знаєте, що нам держава дала кошти на цей проєкт в розмірі шістдесят три мільйона гривень. Наше співфінансування відповідно сорок відсотків від суми проєкту. Ну, трошки більше, тому що в нас виникли там питання, пов'язані з приєднанням ці. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Наступне. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади сто сімдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень управлінню культури і туризму для встановлення на придбання матеріалів на виконання робіт по об'єкту приєднання до мереж центрального опалення побутового приміщення по Приходька дев'яносто один. Це наш парк Крюківський, ми приєднуємо до мережі. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Включено. Дякую. Наступне. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади п'ятдесят чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень Департаменту соціального захисту населення для придбання спанбонду та пластикової сітки основи для громадської організації «Бойове братство» для плетіння маскувальних сіток. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.
Наступне. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. вісім мільйонів вісімсот двадцять одна тисяча сто п'ятдесят вісім гривень виконавчому комітету для реалізації програм допомоги грантів Європейського Союзу, капітальний ремонт приміщення загального користування, м, гуртожиток перебудова на Троїцькій під житло для потреб В П О. Е, Це благоустрій, вірніше, це капітальний ремонт першого поверху і е, ремонт е, м, хабу для е, переселенців на першому ж поверсі. Проекти вже зроблені, сума нам точно відома. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Володимир Михайлович, якомога швидше тендер оголосити і все, щоб ми пройшли процедури і цю роботу розпочали. Далі, м, теж здойма. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від нуль першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого номер тисяча дев'ятсот двадцять сім. Е, Про виділення коштів вносимо зміни. Е, ГЖЕП Автозаводський щось там трошки.
Програму змінюємо. Там сорок дві тисячі чотириста виділяла на технічну інвентаризацію приміщень.
Да, да. Да.
Вносимо зміни до програми. Не ту програму вони вказали. Ось так.
Ну, Іван Володимирович, на вид поставте начальнику, м, ну, ми не повинні на виконкомі виправляти помилки виконавців. Ну, тим паче такі недолугі, що вони не ту програму поставили. Ну, якось вже ж тих програм небагато в цього підприємства, які він виконує. Три-чотири. Прошу, хто за включення? Дякую одноголосно. Е, Шановні колеги, ми зараз вимкнемо звук, тому що у нас будуть питання з персональними даними, а також питання про виділення коштів силам оборони. Тому десь хвилин на шість-десять звуку не буде.
Шановні колеги, ми з вами вимушені прервати засідання виконавчого комітету. У нас надійшло повідомлення про мінування деяких об'єктів в місті Кременчуці. Зараз е, е, уповноважені підрозділи повідомлять про це керівництво закладів і забезпечать евакуацію. Ми зараз завершуємо засідання виконавчого комітету до е, отримання повідомлення про розмінування. Руслан Олександрович, прошу по приміщенню відпрацювати з усіма підрозділами вихід і повідомлення. Все, дякую. Все, відключайте трансляцію, будь ласка.